В інтернеті є дуже багато відео на дуже схожі теми, як закохати в себе нарциса, як повернути нарциса, який утилізував людину і пішов. І все в цьому ж роді. Питання, нащо, чому ці відео такі популярні? Якщо їх хтось знімає, мабуть, вони комусь потрібні. І друге питання, нащо людей хвилює цей такий нездоровий інтерес, ця зацікавленість до того, як повернути нарциса або як закохати в себе нарциса або ж нарциску. От давайте подумаємо про це. Людина відчуває себе настільки дефіцитарною, настільки залежною від іншої людини, що вона просто не уявляє свого життя без того, що та нездорова, психічно нездорова, маніпулятивна людина, нарцисична, знаходиться не біля неї. Тобто ви маєте знати, що якщо ви за когось чіпляєтеся, якщо ви за кимось біжите і хочете повернути собі назад, то ви є жертвою, ви не мисливець. Ви є жертвою і ви знаходитеся в трикутнику Карпмана. І якщо ви прагнете повернути людину, яка залишила вас, з тих чи інших причин пішла від вас, то це вже саме собою є нарцисизм, це нарцисичний прояв. Повернути собі іграшку, повернути собі те, що вам дуже необхідне, от саме зараз, в цей час, погратися з цією іграшкою, потім знову, можливо, кудись її поставити на паличку, як дитина, або викинути взагалі на смітник. І так далі. От навіщо людям повертати своїх колишніх партнерів, свою колишню близьку людину і відчувати з цього приводу дуже великий дискомфорт, неповноцінність свою особисту і перейматися хворобливо цим питанням. От давайте поміркуємо з цього приводу. От нащо людям, чому люди себе так не цінують? Чому люди не цінують хороше ставлення до себе іншої людини, яка залишається з ними, розділяє з ними всі радощі і складнощі життя і все в цьому ж роді. От чому потрібно гнатися, бігти за іншою людиною, яка там накивала п'ятами, сказала, що у вас більше не зацікавлена, або просто щезла без яких-небудь пояснень. От чому? Невже ви настільки слабкі, невже ви настільки себе не поважаєте, щоб запхати себе кудись на дальній план, поставити на перший план цю людину, яка вами знехтувала, яка вами маніпулювала, газлайтила, аб'юзила вас, там, вчиняла різні нехороші справи щодо вас, стосовно вас. І потім вас знецінила і щезла з вашого життя, а ви біжите за нею і чіпляєтесь за неї, немов за останній пліт на Титаніку, останній вільний пліт. Інакше, якщо ви не зачепитесь за цю людину, то ви, мабуть, вважаєте, що ви помрете, там, потопитеся і так далі. Ну, це ненормально, це нормально. Це думки жертви, це думки людини, яка не знає себе, яка не здатна побудувати з собою зв'язок зі своїм внутрішнім я, зрозуміти свої потреби, окреслити кордони своєї безпеки, подивитися, проаналізувати на ситуацію, на інших людей, як вони до вас ставляться, що вони можуть вам взагалі в житті запропонувати, або тепле, щире, глибоке, таке, можливо, некрасиве слово в цьому контексті, але взаємовигідне партнерство, або ж вони просто будуть качати з вас ваш ресурс, тримати вас на короткому повідку, і коли захочуть з'являтися, коли захочуть зникати з вашого життя. І потім приходити до вас, під'їдати ваш ресурс, коли в них буде дефіцит ресурсу в їхньому розпорядженні. От невже ці люди настільки слабкі, настільки не люблять себе, не поважають себе, що вони здатні віддати своє життя на розсуд іншій людині, яка вчиняє з ними брудно? А Часом люди вчиняють дуже брудно зі своїми найближчими людьми. Ось. Тому людям, вам, якщо ви дивитесь це відео і вас бентежить ця проблема, як повернути чи як закохати в себе нарциса чи нарциску, вам треба дуже добре задуматися і попрацювати з самим собою або з самою собою і зрозуміти, що ви хочете в цьому житті, чи хочете ви своєї особистої, особистісної безпеки, внутрішнього балансу, наповненості своєї, самоповаги до себе, поваги до себе з боку інших людей, тим паче найближчої людини. Чи ви хочете викинути ці всі потреби здорової людини на смітник і отримати ось ту іграшку, яка одного разу знецінила вас і завдала вам такого болю, що ви не змогли це пережити і почали таргетувати цю людину, бігти за нею і не спати, і не їсти, і думати, як її собі повернути. Це вже нездорове ставлення до себе в першу чергу, в другу чергу до свого життя, до своїх перспектив і в третю чергу, а можливо навіть і найголовнішу чергу, ставлення до цієї людини, яка зачепила вас гачками так, що ви втратили свою ідентичність, ви втратили волю і ви втратили самоповагу і відчуття особистої безпеки. Чи думали ви над цим? Чи все ж таки ви хочете бігти за людиною, повертати її, що не гарантує того, що вона повернеться раз, і що вона не піде два? Бо всім відома істина, яка говорить про те, що якщо вас залишила якась людина раз, вона залишить вас ще. І я мушу сказати, що немає серед нас таких унікальних людей, яких людина не залишить не те, що вперше, а і вдруге, і втретє. Одна і та ж сама людина. Тому подумайте, на що ви витрачаєте свій ресурс емоційний, психоемоційний, своє здоров'я, свій час.
Чим заповнюєте свої думки, чим наповнюєте своє серце. І зважте, чи це варте того, щоб чіплятися за людину, недостойну людину, як за останню, ніби за останню соломинку. Чи, можливо, краще знайти себе врешті-решт, знайти свою волю, внутрішню волю і вибудовувати своє життя таким чином, щоб на першому місці були ви. Це не егоцентризм, це звичайний здоровий егоїзм, коли ви себе цінуєте, ви себе любите, але мова не про залюблення себе до рівня нарцисизму того ж, де ви себе знаєте свої потреби, де ви рухаєтеся до реалізації своїх цілей, особистих і завдань, і там, де ви здатні і прагнете до того, щоб поряд з вами була людина, яка буде вам надійною опорою, а ви будете, в свою чергу, надійною опорою тій людині. Людина буде вас розуміти, підтримувати в найкращих і найгірших ситуаціях, які бувають в нашому житті. І коли людина не буде від вас вимагати, щоб вся ваша увага спрямовувалася на неї, що ніби вона центр цього всесвіту, а ви навколо неї обслуговуєте як обслуговуючий персонал. Жінка ви чи чоловік, не має значення. І от тоді можна буде говорити, що у вас якісні стосунки, що ви цілісна людина, що ви достойна, самодостатня людина, достойна любові і поваги, не тільки сама до себе чи сам до себе, а й іншої людини. Бо якщо ви не поважаєте себе, якщо ви не здатні поважати себе, цінувати себе, свій час, свій ресурс, своє життя, свою особисту безпеку, то ніхто не буде цінувати, любити вас так, як ви того хотіли би або заслуговуєте. Тому, дорогі друзі, треба дуже добре думати над тим, коли людина, яка вас залишає, ваш близький партнер, чоловік чи дружина, або хлопець чи дівчина, треба дуже добре подумати і зрозуміти, Що для вас важливо? Бігти за тінню, яка не є вашою і ніколи вашою не була. Бігти за чужою тінню, там, де порожнеча і там, де нема нічого, окрім болю, смутку, знецінення і тому подібне. Або ж жити своє життя повноцінно, усвідомлено. Подумайте над цим.